Мобільна клініка це проєкт, який спрямований на розширення доступу населення України до якісної медичної допомоги під час війни. Надається первинна медична допомога, різні види медичної діагностики, амбулаторне, спеціалізоване консультування, призначення лікування та медикаментозне забезпечення, сприяння зниження страждань і покращення психічного здоров'я, психосоціального благополуччя MHPSS, вразливих верств населення регіонів України, які постраждали від війни.
Переселенцев у нас зарегистрировано больше 21 тысячи, поэтому у нас несколько модульных городков, и мы запрошиваем мобильную клинику «Ангелия» к нам в Ирпень, в Бучу, в Тарасовку.
Я вообще-то с Бахмута выехала. Начались обстрелы, во двор ко мне прилетало, возле двора ложилась. 2 месяца в подвале просидела.
Мобільна медична клініка – повна автономна клініка на колесах, яка включає в себе 7 медичних спеціалізованих кабінетів: гінекологічний, стоматологічний, аптечний, медична фура. Виїзні медичні мобільні бригади здійснюють виїзди у деокуповані території України та в місця проживання ВПО на обладнаному медичному транспорті. За 2023 рік мобільна клініка відвідала більше 123 різних населених пунктів України. Допомогу отримало більше 8053 чоловік. Надано понад 30 138 медичних послуг. Ми були у різних місцях України: великі міста, розбиті села, модульні містечка, місця, куди починають повертатися люди, і місця, де починають будувати нове життя ті, кому вже немає куди повертатися.
Найбільші труднощі, з якими стикається наша команда, це відсутність доріг, відсутність мостів, відсутність комунікації, також відсутність світла, води, електроенергії і будівлі, в яких ми могли би надавати допомогу, вони зачасту розбомблені. Наша команда постійно їздить на деокуповані території, це є ризик для життя, тому наша команда постійно проходить тренінги з невідкладної медичної допомоги, з допомоги тактичної. Ми готові до будь-яких викликів, які нас очікують.
Медична команда включає у себе таких фахівців: лікар загальної практики, сімейної медицини, терапевт-кардіолог, отоларинголог, стоматолог, гінеколог, кольпоскопія УЗД, психолог, психіатр, невропатолог, реабілітолог, уролог, ендокринолог, ортопед, дерматолог, лікар УЗД.
В нашій експрес-лабораторії виконуються 6 видів аналізів, які пацієнт отримує на руки вже через 5 хвилин. Наші фахівці надають повне призначення лікування та пакет медикаментозної підтримки на курс лікування.
Ми розширили спектр. На сьогодні у нас вже 12 мобільних кабінетів. Це просто круто, це здорово. І працювати разом в такій команді – це щастя.
Ми щиро дякуємо усім нашим партнерам та друзям за вашу підтримку українського народу у цей нелегкий час. Завдяки вам він отримує фізичне та душевне зцілення. Вдячні Богові за можливість служити людям, які вкрай потребують нашої допомоги. Наша радість та мотивація – бачити очі людей, які стають щасливішими.